Did you ever see a lassie, a lassie, a lassie? Did you ever see a lassie go this way and that?
Тео! Любий, де ти? Коли Тео народився, я боялася його взяти на руки. А зараз боялася, що втрачу його. Я нікудишна мати.
Ти надзвичайна мати і прекрасна подруга. Просто хочу, аби ти була щаслива.
Максе, швидко злізай, це небезпечно. Максе! Селін!
Еліс,
Тео,
Макса більше немає.
Ми так довго мріяли про тебе, а ти так швидко нас покинув.
треба навчитися розрізняти горе та вину.
про чию провину ти говориш? Мені погано, та я потребую підтримки.
Вона вважає, що я мала врятувати її сина.
Це вона так вважає? Чи ти?
Гадаєш, мені це здалося?
Я більше не хочу це обговорювати.
Добре. Буває, я щось не те кажу.
Можна запросити Тео до нас?
Як швидко ти забула мого сина.
Нашого. Спілкування з Тео дуже допомагає мені.
Сумуєш за ним?
Селін моя подруга.
Швидко йди у кімнату!
Еліс, що відбувається?
Ти спеціально дозволила вийти йому на балкон?
Гадаєш, я на таке здатна?
Я очікую на її помсту.
Не звинувачуй мене.
Ти втрачаєш зв'язок з реальністю.
Відчепися від мого Тео! Невже мені здається?